Українська благочинність, про тих, хто творить допомогу там, де вона потрібна. І її запрошую вручити Наталю Зубченко, керівника фонду «Місія Хансена в Україні». До речі, це наші переможці торічні, і ми раді вас бачити. Раді вас бачити, пані Наталя.
Я впевнена, що в душах українців вже закладено такий дух благодійництва, але не тільки в українців. Є друзі, є іноземці, зокрема Делой Хансен, в душі, в якому є надзвичайна любов до українців. І як тільки почалася війна в Україні, через 2 місяці Делой вже був в Україні і розпочав свої благодійні проекти. Минулого року він заслужив таку нагороду, як благодійник року в Україні, і вже з того часу, з травня 22-го року, ми почали з одної тільки програми, а вже сьогодні ми реалізуємо 24 благодійних проекти. Близько 4 тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали від Делоя Хансена безкоштовне житло. І ми не перестаємо працювати. Дякую сердечно всім організаторам за таке свято, тому що кожен благодійник, кожен волонтер сумлінно працює цілий рік для того, щоб бути тут сьогодні. Дякую вам.
Дякую, пані Наталя, рада вас бачити. Будь ласка, йдіть сюди, зараз будемо вручати нагороди. Отже, третє місце в номінації «Всеукраїнська благодійність», благодійний фонд «Схід СОС», місто Київ. Друге місце – благодійний фонд «Рокада», місто Київ. І переможець у цій номінації – благодійний фонд «Право на захист», місто Київ. Ну і перше місце вручаємо, прошу, «Право на захист». Дякуємо вам. Запрошуємо вас до фото.